Дуже вдячна, тому що конструктивно, швидко, і я надіюся, що допомога буде.
Допомога воїнам, благоустрій та відкриття власної справи. Міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків провів квітневий прийом громадян. Мешканці громади прийшли до очільника з найрізноманітнішими проблемами.
Приймаємо, йдемо до людей, зустрічаємося, спілкуємося, в тому числі на прийомі громадян.
Колись вони сперечалися за посаду міського голови Івано-Франківська, а нині спілкуються на прийомі. Завітала на зустріч із мером відома у минулому активістка, а нині дружина військового Наталія Васенко. Жінка звернулася за допомогою для свого чоловіка, який перебуває на лінії фронту поблизу Краматорська.
Я звернулася, звичайно, за допомогою для цієї військової частини. Дуже вдячна, тому що конструктивно, швидко, і я надіюся, що допомога буде. Пан Руслан пообіцяв, що розглянуть звернення і частково допоможуть.
Завітав на прийом Юрій Лавренко, який воював у п'ятдесят четвертій бригаді на Донецькому напрямку та отримав серйозне поранення. Ветеран прагне повернутися до цивільного життя, відтак має намір відкрити власну справу.
Я звернувся з ідеєю відкриття власної справи. Звернувся до міського голови допомогти відкрити передвижну кав'ярню. І плюс думали ще такі продукти здорового харчування, здорового харчування якось так.
Для реалізації свого задуму пану Юрію, як і іншим військовим, допомагатимуть у комунальному закладі «Дім воїна» та особисто його керівник Микола Крошний.
Я ветеран, і я стараюся максимально зробити все, що в моїх силах і в силах нашого комунального закладу «Дому воїна», для того, щоб, можна назвати це, різношерстно допомогти людям, які до нас звертаються з різними запитами, з різними питаннями.
Не забувають мешканці громади і про благоустрій. Сергій Минда, голова одразу двох франківських О С Б Б на вулиці Вовчинецькій, завітав на прийом із проханням від мешканців щодо покращення стану міжбудинкових проїздів.
Звертався до голови, кажу, в черговий раз, і Руслан Романович пообіцяв знайти кошти і капітально відремонтувати наш міжбудинковий проїзд бруківкою.
Міський голова Руслан Марцінків, підсумовуючи приймальний день, наголосив наступне.
Багато питань, люди, бачите, звертаються і учасники бойових дій, родини загиблих, про виплати, про різні такі різні життєві ситуації. Хтось розлучений був, хтось тільки оформляє державну допомогу, звертається на міську допомогу. Також багато людей звертаються щодо питань благоустрою, бо весна, літо йде.
Нагадаємо, прийом мешканців громади проводиться кожного першого понеділка місяця. На зустріч до Руслана Марцінківа можна записатися за тиждень до прийому на першому поверсі приміщення міської ради у відділі звернення громадян.